Вітаю вас, пані та панове, з вами я, Влад, а це Rimworld, імперське проходження за неймовірну квітку. Квітку, яка має мрію, має бажання, має надії стати частиною імперії. Але їй зараз заважає те, що в неї підлога не постелена нормально в її тронній залі. Я зараз це спробую виправити. І поки робота триває над будівництвом нової тронної зали, я знову викличу за допомогою Паула диявола. Він прийде з сімома силовиками, ну не проблема, два пікінери, неприємненько і більш за все неприємно це Тесерон. А, ще диявол буде з блоком важкого щита. О, захищатись буде. Ну, сподіваюсь, в мене все вийде. Минулого разу вийшло без проблем. Цього разу, я думаю, так само буде. Тим паче, тут в мене імперія є, може допоможуть трошки. О, точно, згадав. Ще Пауло е, зробив е, саблінк один. Е, і дивіться, механоїди, механоїди. Дайте мені одного механоїда. От, от ти. Оп. Швидкість роботи, загальна швидкість роботи п'ятдесят шість відсотків. Один мехлінк дає шість додаткових відсотків, що дуже прикольно. Один то, ну, не так, щоб багато, але зараз я ще одного е, диявола вальну, і буде вже дванадцять відсотків. А це вже одна п'ята від їхньої швидкості, що дуже приємно. О, і точно, я Квітці хотів е, надати пси-тренажер для вивчення пилова курява. А ну, зараз подивимось. Беньк, вивчила, молодець. Давайте глянемо, як вона відбувається, ця пилова курява. Щільна завіса з часточок пилу. Не можуть стріляти турелі, а точність стрільби іншої зброї зменшується. Це як димова завіса. Багато потребує. Ой, взагалі понти. І от воно бахнуло, і тут сліпучий дим. Тобто, по факту, це виходить, оцей дим дає захисту тридцять відсотків додаткових. Якщо я правильно все зрозумів. Якщо ні, виправте мене в коментарях, будь ласка. Так, і димовий гранатомет робить те саме. Окей. Тобто, потенційно, мені зараз навіть не знадобиться... Тобто, потенційно мені не знадобиться цей е, гранатомет, тому що в мене в квітки така сама білка є. О, диявол прибуває. Ага, диявол просто сам там сидів, чекав, коли каравани підуть. Зрозуміло, зрозуміло, диявол. О, ці паскуди. І в нього щит. Щит. Окей, окей, сподіваюсь, зараз все виправимо. Механоїди розпочинають штурм. Так, всі, будь ласка, сюди. Фокусуємося отут. В нас минулого разу... Е, так, Йошика стояла ось тут, кидала. Серпент, виходь вперед. Буде ловити обличчям ці е, ворожі постріли. А Йошика буде ховатися за, за ним прям. І кидати кудись сюди. Емі гранати. Минулого разу все непогано спрацювало. Так, всі інші давайте отут ставайте в захист. Отак. І жнець також заходиш сюди, будеш допомагати. Так, Престон, а ти цей, підстраховка. О, і квітка, квітка, квітка. Давайте одразу пилову куряву от сюди, щоб одразу е, ворогам було складніше стріляти. Так, поки що мене напрягає тільки Тесерон, але нормально, що вони стріляють міні-турель. Йошика отримує пошкодження від кого? Від силовика. Ай-яй-яй, Йошика, тікай. Е, Серпент, жнець, відходимо. Так, а тепер ви вриваєтесь. Е, Серпент, давай на Тесерона. Престон, почекай ще. Жнець, ти диявола фокусуєш на собі. Так, Престон, підходь. І Престон, ти давай от сюди. Ой, Серпент, молодець. Так, Престон трош, трошки покоцали, це то фігня. Е, Пікінер не настільки небезпечний в ближньому бою. Так, Серпент, давай своїм молотом застань диявола. Е, всі інші давайте отак підходьте, щоб легше було валити. Є. Є, прекрасно. Е, перемогли. Так, що в нас є? Е, проблеми з Йошикою, тому що я погано заменеджив оцих силовиків. Е, Серпент фігня, Престон фігня. Все, вітаю вас з черговою перемогою над цим. Е, над дияволом. О, е, в нас квест. Імперія хоче перетримати в нас в'язнів. десять днів. Ну, нічого, це не складно. В'язниця в нас гарна є, вона вже <laughs> нормально працює. Е, і два рейди від сміттярів. От сміттярі мені не дуже подобаються. Хоча мені дадуть під командування чотирьох яничарів. Оце приємно. Так, давайте візьмемо дванадцять честь імперії для квітки. І, і оці зони, оці будівлі, оці кімнатки ми переробимо під, е, для колоністів. Оп. І якраз е, оці чотири будуть займатися тим захистом цього полоненого, і плюс вони будуть отут спати.
Що вони тут за бійці? Стріляти вміють, бі- битися вміють. Оце молодці. З мінусів, що в них три гусари. Гусари у вас є? О, в них гусік є. Все, чудово. Тому все нормально буде. Я думаю, ми відіб'ємось. Павло вдягнув другий саблінк, і тепер механоїди... Швидкість роботи механоїдів збільшилась на дванадцять відсотків. О, який кайф. Який кайф, вони тепер швидші. Аж, аж їх остаточне значення швидкості шістдесят два відсотки. М-м. Так, я квітці хочу вживити агроруку. Давайте куди? Ліва рука. Ліва рука, в неї там е- цей мізинчика нема. От вживемо їй. І ще вушко. Хочу подивитися, в кого з проблеми з вушками є. Так, з вушками ні в кого нема, тому квітка отримуєш е, е, цей, е, вушко, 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 де, де воно, де воно? Біонічне вухо ліве. Ефективність частини тіла буде краще. Я не сильно розумію, на що впливає слух в грі, але хай буде, прикольно. Квітка буде кайфувати. Скоріш за все, на соціалку трошки вплине. Так, і агрорука прекрасно, вживлена. Є, перше пішло. І вушко також вживлено. Прекрасно. О, е, я посадив деревце. Деревце провісника. І дивіться, вже, вже почало воно хрумати е, тіла непотрібних нам людей. Ой, який кайф. Вау, і нарешті цей рейд. Е, вони будуть нападати з двох, ну, з декількох частин. Ага, тут дванадцять людей і тут шість людей. Ніфіга собі. В них піде деякий час на це. Е, добре, тоді ви четверо. Е, ідіть сюди. Маєте відбити оцю частину. Е, вам в допомогу серпент іде, бо він буде цей блокувати. Оп-оп-оп-оп, тригернулися. Е, блокувати далекобійних бійців. Е, бо ці токсичні мені не дуже подобаються. Вони мене, чесно кажучи, бісять. А саме їх токсинами. Бо зараз насмердять, а потім, ну, ну як від цього відбиватись? Ніяк. Страждати. Так, підходимо на плюс-мінус нормальну дистанцію. Квітка, до речі, також приходь сюди. О, мінус один, молодці. В нас броня трошки краще, ніж в них. Зброя краща. Оп, молодці, вони тригеряться на серпента. Те, що треба. Квітка, де ти там? Ой-ой-ой. Ні, щит збили. От зарази. Так, ану пилову куряву. Швидко раз. В них ще швидко два.
М-м, так, отут я провтикався. Отут я провтикався, дуже неприємно провтикався. Серпент, іди лікуйся. Якось швидко йому знесло щит, я прям не очікував цього. Це прям дуже неприємно було. Добре, повертаємось в захисні позиції. Механоїди всі в область один. Всі бійці сюди. Е, Йошика. Йошика, Йошика. А на що ти мені треба? Ти мені треба для того, щоб взяти димовий гранатомет і з ним будеш працювати. Швидко стрельнули. Молодці. Ні, серпент, тікай, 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 тікай. Зарази. Смердять. Падлюки. А, так, серпент, твій щит відновлено. Е, Брівер, іди сюди, лікуй серпента. Е, чудово. Одну газову хрінь збили. Прекрасно. Йошика, не, не, тікай, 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 тобі не туди. Тобі не туди, моя люба. Е, прекрасно. Так, ці ще не нападають. Це чудово, що ми цих тригернули в першу чергу. Е, так, ти лікуєшся, лікуєшся, молодець. Ви від... підходите зараз отак от сюди обережно і починаєте стрілянину. Е, Базилік, ти як? Взагалі офігенно відчуваєш себе? Так, мінус один є. Вони тікають. Хе. Тікайте, тікайте. Йошика, підходь сюди. Так, з приводу оцих. О, як же ж їх? Вороги будуть йти звідси, очевидно. Тому ми стаємо ось так в захист. Костянтин також сюди. Е, Йошика, стаєш ось тут. Серпент, стаєш отут, тригериш. Е, Брівер, ну давай ти також отут стань. Отут десь по центру. Базилік, підходиш сюди, сер... е, Престон сюди. Так, нормально. Нормально, непогано. Е, Йошика, не стріляй. Почекай. От, зараза, перед... Ну, як я ненавиджу це? Як я це ненавиджу? А, довбана фігня. Серпент впав і помер через довбаний газ. Я ненавиджу цей тупий токсичний газ. Але нічого, серпент в нас е, підніметься, він може відновлюватись. Це його особливість така.
Так, насміх... насміхайтесь над ворогами. Нам треба їх подобувати. Ага, тікає, тікає, тікає. Ну, тікайте, тікайте. Захоплюйте цих гівнюків. Е, Серпент зараз тут трошечки смердіння це розійдеться, і ми його піднімемо. Все, піднімайся, воск... воскреш... воскрешайся. Чудово. Потенційно непогано відбились. З мінусів це те, що серпент впав. Треба не забувати не нападати на, на тих гівнюків, які смердять. Блін, я тільки диявола хочу викликати, а тут заважають всі. Прибиральник, який ти молодець. Одразу прибирати пішов. Є, чудово, відбились. Престона трошки покоцало. Ну, фігня, фігня, нормально все. Так, і давайте одразу викличемо механоїда диявола. Їх буде двоє, з важкими щитами. Ще десять силовиків, ну це фігня. А от три легіонери і один центуріон, це буде складно. Це в них дуже багато щитів буде. Блін, жах. О! Е, П П П, нам дали квест прикольний. Ший персона хоче, щоб, щоб в нас був туман. Я зовсім не проти, тим паче ми можемо отримати синтезатор хімпалива з сучасними ліками. Або ж елітний шолом, ну елітний шолом або шолом десантника мені не дуже цікавий, а от синтезатор хімпалива я люблю. Синтезатор хімпалива – це безкоштовні шм- смачні смаколики. О, встановимо його десь, та десь отут. Хай генерує нам паливо. Уй, впав диявол. Угу, угу, ось він впав. Окей. А, що я хочу? Квіточка, прокидайся. А, хто в нас ще гарно стріляє? А, навіть не квіточка, брівер. Займи міномет. М-м- Костянтин, Престон, Яшика, Хан. О! Займай міномет. Так, і зараз ми зробимо залп. Піу. Будь ласочка. Ой, як смачно летить. Так, другий залп пішов. Пуньк. Є. Трошки Центуріона коцнули. Ну, блін, шкода, що тільки його. Угу. Так, все, вороги пішли. Зараз будемо захищатись. Блін, вони вже почали стрі... бідненьких землеробів стріляти. Що ви робите? Землероби, тікайте.
Ой, молодці, ой, молодці, тікають, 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 молодці. Так, мені бажано оцих всіх перебити до того, як підійдуть дияволи, щоб було зручніше, я не відволікався. Тому, знаєте, навіть отак от, всі виходять сюди. Всі сюди виходять. Йошика, ти молодець, підійшла. Давай ставай тут, на цьому, на стрьомі будеш, якщо що, допомагати. Так, е, дияволи мають тригернутися на турельки. Бажано, є, турелька є, і ти давай, тригернись на турельку, ні? Зараз нас гарно захищають турелі. Тому що вони, ну, вороги фокусуються на них. Так, тепер всі відходимо назад. Тепер вороги не, не тригеряться, на жаль, на турелі. Тепер вони тригеряться на нас. Е, так, ми маємо піти, отак обійти. Йошика, твій вихід, кидай, кинь гранатку. Е, ось сюди, на, вх- на вхід кудись. О, стоп, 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 сюди. Повертаємось. Вороги тригеряться, чудово. Ой-ой-ой, прекрасно як. От сюди кидай. Е, Йошика, потримайся, потримайся трошечки, будь ласка. Все, йди в захист, іди в захист, іди в захист, сховайся. Я зрозумів, не вийде в тебе нормально постріляти. Отак стріляй. Е, квітка, квітка. До речі, розгорніть поки ще турельку. Е, квітка, будь ласка. Пилова курява. Підходиш ближче, кидаєш пилову куряву сюди. Давай, оп. Ви всі підходите ближче. Сягрія звідкись отримала пошкодження. О, збили щити. Кайф, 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 кайф. Е, можеш, будь ласка, ще Йошика ще сюди кинути, щоб дияволам збити щити? Мені дуже важливо збити щити. Давай, Йошика. Ой, яка ти молодець, блін, отримує багато пошкоджень, але, ну, що вдієш? Так, а де мої далекобійні? Е, Престон, Серпент, ви тут. Підходьте сюди. Так, Базилік, відходиш. Відходиш, відходиш. Базилік, тікай. Е, до речі, Квітка. Квітка, в тебе ж є цей повітряний дрон. Сюди.
А, боже, ви... Що за повітряний дрон такий влучний? Це лікарня була. Срака. Окей, окей. Серпент, Престон. Е, Престон, давай ти все ж таки заховаєшся. Ні-ні-ні, ти виходь. От молодець. Виходь. О, я провтикався, ні. Одного цього вбили. І другого вбили. Оце я тупко. Нічого. Е, нам їх виділили для задач таких, тому все нормально. Серпент, ану відходь. Серпент, ти вийдеш? Дякую. Точно, я згадав, тобі не можна виходити. Ти в нас з щитом. Е, Сягрія, тікай, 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 тікай. Молодець. Павло, а ти недалекобійний, зрозуміло. Е, іди... Іди сюди. Тікай. Так, перший диявол є. Е, Йошика, все, більше гранат не кидаєш, ховайся. Павло. Угу. Е, Престон і Серпент, вривайтесь. А, Центуріон звідки з'явився? Зараза. Я за нього забув. Ні. Йошика, виходь. Треба Центуріона контролювати. Оп-оп-оп-оп. От зарази. Довбаний диявол. А як він так швидко? Е, Престон тікай, Серпент тікай, молодці. Розійшлися. Костянтин м, покоцаний. Йошика, Престон, ідіть сюди. Серпент, як загасишся. О. Як загасишся, будь ласка, треба, щоб ти підійшов, допоміг. Блін, Костянтин покоцаний. Брівер трошки покоцаний. А ну давай, підходь. Та підходь, що ти? Центуріон.
Блін, зараз в ближньому бою б'ється. А, так. Престон, підходь. О, Костянтин впав. Ай-яй-яй. Яшика, кидай, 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 кидай гранату. Та ти що, не вмієш кидати гранати? Все, молодець, підходить. Блін, у Брівера. А, ядерний шлунок. Престон, ти також не підходь, бо в тебе також там зі шлунком свої плюшки. <gasps> Чекайте! Чекайте! Боже, як складно з двома цими гівнюками. Е, Йошика, все, не кидай гранати. Е, іди сюди, допомагай краще. Іди кидай гранати в цього, в диявола. Так, Серпент, ти поки можеш увірватися е, і допомогти Паулу відбиватись. Брівер відійшов. Костянтин, жити будеш. Є, мінус е, цей, зараза, Центуріон. Фу, божечки, я злякався. Носії вмер. Окей, носії нормально, переживемо. О, захотілось мені акшону. Так, сюди, сюди, сюди. Є! Перемогли. Все, рятуйтесь, усі рятуйтесь, будь ласка. Жнець весь цей час лежав, і я завтикав за нього. Проте ми отримали два сигнальні чіпи. Два сигнальні чіпи – це корисно. Я їх можу використати, наприклад, в чому? Або в чомусь майбутньому, або от е, рюкзак пропускної здатності. Він нам дає плюс дев'ять пропускної здатності. Звичайно, я це зроблю. Ой, так, якомога швидше, лікуйтесь. Оце тут горить, фіг з ним. Е, це не наша проблема. Хай горить. Не витрачайте на це час. Зараз всі якомога швидше лікуйтесь, їжте, відпочивайте і відновлюйтесь. Що в нас по здоров'ю? Брівер нормально, Серпент нормально, Костянтин проблема. Його Пауло вже несе. Йошика проблема. Хан Соло проблема. І Гордіана проблема. А, що я можу сказати? Я вважаю, успішно відбились. Загинуло усього два бійці, і то не наші. Але щоб я ще раз взяв місію на цього, на диявола, щоб їх там було двоє, і всі вони були в, в офігеть в якому захисті, ні, дякую. Я більше не хочу.
Виготовили ми е, рюкзак пропускної здатності, і Пауло його візьме. І тепер дивіться, двадцять один е, потенційний механоїд може бути. Ну як двадцять один? Пропускна спроможність трошки інакше працює, я вже вам розповідав у відосі про механоїдів. Тепер в мене або плюс п'ять жнеців, або плюс десять е, силовиків. Я ще не знаю, кого я хочу зробити. Напевно, дійсно треба плюс два жнеця зробити, щоб в мене було три бійці ближнього бою, е, яких мені не шкода буде. А наразі я всім вам дякую за перегляд. Нагадую, ставити вподобайки, писати коментарі, писати, наскільки я професійно або непрофесійно відбився від цих механоїдів. Можливо, якісь у вас є поради. Можете вказати, типу, Влад, зроби кілбокс, а робити я його, звичайно ж, не буду. Оці всі люди, які ви бачите на екрані, вони неймовірні. Завдяки їм контент виходить, і, і я їм вдячний тим, що я показую цей контент їм трошечки раніше. Всім іншим сонечкам я також дякую. Цьомки-бомки, бувайте і не забувайте підтримувати одне одного та наших хлопців і дівчат ЗСУ. А я поки за кадром трошки приведу до ладу нашу базу, щоб вам це все не показувати. Бувайте. Виникла проблемка. Е, та, я тут відновлювався і зовсім забув, в нас же ж е, токсичні гівнюки е, нападають. В нас є квест там, де вони нападають. І от вони прийшли. І вони з'явились. І що ви хочете? Е, я провтикався навіть подивитись. Вони з- збираються влаштувати облогу. Фу. Ой, молодець. Мінус один в них. Оп, летить новий снаряд. Беньк. Ой, молодець. Знищили їм ствол. Ой, молодець. Ой, молодець. Ой, прекрасно. Ой, прекрасно як. Та, нападають, все чудово. О, то тут акшон. Так, серпент, тригери на себе, молодець. А що вони такі живучі? Ні-ні-ні, смердючка, смердючка, тікайте, тікайте від смердючки. Ненавиджу смердючок оцих. Офігеть, в них ще й плювачка. Та що це таке? Що за день поганий такий? Як не срачка, так болячка. Е, хтось впав. Блін, серпент впав. М-м- Престон? Престон, Престон, Престон. Ану, виходь. Жнець, виходь. Не, не зоні досяжності. А я тут не можу пройти. Павло, відійди, відійди, відійди. Там смердить.
Так, вороги тікають. Чудово. Трошечки понасміхаємось з них. Тут все нормально з серпентом. Все чудово відбились. Всіх залікуємо, всіх вилікуємо, все прекрасно. Всіх відремонтуємо. Дякую за увагу. Йо, і це ще не все. Престон пропонує Квітці одружитися, а Квітка приймає пропозицію. Єй! Вони заручені. Тому скоро буде весілля. От тепер точно все. А, окей, не все. <laughs> Я виконав цей квест, Кауфмана отримав. Тепер я його перенесу. І от на всі сто... Та заяць, відвали, ну серйозно, ну не до тебе. Ну, ну який заяць? Я від двох дияволів відбився. Все, цей квест виконано. Титул у Квітки виріс. Ой, божечки, а тепер я маю збільшити кількість колон. О, і фортепіано ще й поставити. Фортепіано. Ну окей, з цим я точно вже буду в майбутньому розбиратися. От тепер бувайте.